Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Путіна відкачували на останній нараді після доповідей про українські удари. Йому доповіли, навіть без США Україна зможе тримати оборону та наносити удари по Росії власними дронами. Територія Російської Федерації зазнала наймасштабнішої комбінованої атаки з початку війни, за підтвердженою інформацією з різних джерел. Удари були нанесені одночасно по кількох регіонах, зокрема Липецькій, Московській, Брянській, Тульській на Курській областях. Основну частину уражень забезпечили ударні безпілотники, які координувалися через супутникові канали і здійснювали серію атак по військовим аеродромам, складам і промислових об'єктах. У Липецьку серія вибухів була зафіксована близько другої тридцять ночі за московським часом. За свідченнями мешканців, одразу біля включення сирени спостерігався проліт групи Б П Л А у бік аеродрому, де базувалися фронтові бомбардувальники і склади боєприпасів. Перші удари призвели до детонації одного із складів із керованими авіабомбами. Ударна хвиля пошкодила ангари і техніку на стоянці. Попередньо відомо про загибель до сорока військових, зокрема особового складу технічних частин, які реагували на об'єкті. Ближче до ранку підтвердилося ураження заводу АТ «Енергія» в місті Єлиця. Підприємство є ключовим виробником хімічних джерел струму, зокрема акумуляторів для військової техніки і ракетних систем. За інформацією російських джерел, кілька ударів спричинили масштабну пожежу у складських приміщеннях, де зберігалися стратегічні запаси компонентів батарей і джерел живлення для ракет типу «Калібр». Частина цехів вигоріла повністю. За попередніми оцінками, загинуло щонайменше двадцять п'ять співробітників заводу, ще понад сімдесят дістали поранення, багато з них в тяжкому стані. Паралельно атаки відбувалися по військовій інфраструктурі Москви та Підмосков'я. Близько третьої ночі безпілотники здійснили серію заходів у повітряному просторі столиці. Мішенню стали склади військової частини у Балашисі, а також логістичний центр у підмосковному Ногінську. Частина Б П Л А була збита системами П П О, але кілька влучань призвели до вибухів і пожеж. Зафіксовані перебої в роботі електромереж на околицях. У сукупності втрати серед персоналу склади до двадцяти осіб, загиблими і понад п'ятдесят пораненими. Одночасно джерела в російських силових структурах повідомляють, що в останні три доби Росія також зазнала ударів українськими балістичними ракетами. Загалом зафіксовано понад тридцять пусків по об'єктах тилового забезпечення в Курській, Брянській, Білгородській та Тульській областях. Найбільше значущі втрати у районі Курська, де було уражено базу накопичення боєприпасів і техніки. За словами місцевих джерел, вибухи тривали понад дві години. Підрозділи М Н С не могли виступити до ліквідації наслідків через тривалі детонації снаряд і мін. Орієнтовно загинули не менше шістдесяти військовослужбовців і працівників технічних підрозділів. У Брянській області підтверджено точкові ураження об'єктів забезпечення П П О. Це призвело до тимчасового зниження щільності протиповітряного прикриття на півдні Центрального військового округу. Російське командування змушене було терміново перекидати комплекс С триста і С чотириста для закриття прогалин у П П О.
У Білгородській області серія ударів дронами і ракетами була спрямована на залізничні вузли і склади пального. Місцеві жителі повідомили про сильні вибухи в районі однієї з нафтобаз. Пожежа тривала більше шести годин. Попередньо відомо про загибель близько п'ятнадцяти осіб, включаючи працівників об'єкта і військових охорони. Загалом за добу російська влада зафіксувала понад сімдесят пусків ударних Б П Л А і десятки ракетних систем атак по тилових і прифронтових регіонах. Це стало найбільш масованою операцією з ураження інфраструктури і складів Р Ф з початку повномасштабної війни. Російські телеграм-канали назвали цю ніч судною, визначаючи системні провали в роботі П П О і логістики. У закритих каналах Ф С Б з'явилася інформація про підготовку внутрішніх розслідувань щодо низки командних частин П П С за нездатність своєчасно виявити і знищити ударні засоби. Також повідомляється про наказ Міноборони Р Ф терміново перекинути додаткові засоби радіоелектронної боротьби і створити багаторівневі рубежі перехоплення. Коротка аналітика масштабу одночасних атак продемонстрував здатність українських сил здійснювати операції на глибокому глибину до сімдесяти кілометрів. Знищення виробничих потужностей заводу АТ «Енергія» безпосередньо позначилися на виробництві батареї комплектуючих для ракетного озброєння. Сукупні втрати особового складу у усіх регіонах становлять щонайменше двісті-двісті п'ятдесят осіб загиблими та понад чотириста пораненими, що є найбільшими показниками за одну добу з осені дві тисячі двадцять четвертого року. Психологічний ефект серед військових і цивільних у Росії оцінюється як критичний, наростає відчуття вразливості і недовіра до заяв влади про контроль ситуації. У короткостроковій перспективі Кремль спробує завдати масштабних ударів по українській інфраструктурі у відповідь, щоб продемонструвати силу, але тактичні наслідки цих втрат будуть значними. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.